Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Якщо ти не тапав хом'яка або тапав і у тебе під час лістингу буде надзвичайно мало монет, зараз є хороша можливість залетіти в pre-launch pool на біржу BingX та нафармити додаткові монети HMSTR тої самої тапалки HamsterKombat. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Мова йде про активність на біржі BingX, а саме про pre-launch pool. По суті, це той же самий launchpool, який є на біржі BingX. Тобто ми закидуємо в launchpool стейблкоїни або біткоїни, і ми зразу отримуємо токени проекту. В pre-launchpool ми закидуємо гроші, і ми не отримуємо зразу токени проекту, ми отримуємо бали, а ці бали ми вже зможемо конвертувати в токен проекту. І біржа обіцяє конвертацію 1 до 1. І найголовніше, як я зрозумів, що конвертація буде до лістингу. Не тоді, коли монета вийшла, монета вже там, припустимо, зробила ікси, в нас бали, ми бали свої продати не можемо, ми спостерігаємо, припустимо, як ми вже зараз могли продати монету на 50, на 100, можливо і на 200 доларів, але ми не можемо продати, бо конвертації ще немає. Ось, такої ситуації не повинно бути. Тобто, біржа обіцяє, що до лістингу ми отримуємо свої токени, тобто ми отримуємо бали, фармимо на цьому pre-launch пулі, і до лістингу буде можливість просто ці бали обміняти на токен проекту, а саме на монети HamsterKombat. На цю активність біржа BingX виділила всього лише 10 мільйонів монет. Якщо ми зайдемо на біржу, в якої є предринкова торгівля ф'ючерсами, то ми можемо побачити, що монета торгується по ціні 0.206. Якщо 10 мільйонів монет ми поділимо на 0.206, то призовий пул в USDT складає приблизно 60 тисяч доларів. Але є своє але. Тобто ми не знаємо, по якій ціні вийде HamsterKombat. HamsterKombat може вийти на іксах, і пул вже не буде 60 тисяч доларів, а буде 150, 200, можливо і 300 тисяч доларів, а можливо і взагалі не буде 60 тисяч доларів. Тому будь-який прогноз, скільки ми можемо заробити, все залежить від того, як гарно вийде HamsterKombat. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до pre-launch пулу. З самого початку, якщо у тебе ще немає аккаунта на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео, де знайти цей pre-launch pool та як прийняти участь. Тут є спот, Ми наводимо, і тут є pre-launch pool. Нажимаємо. Бачимо, що зараз триває pre-launch pool з монетою HamsterKombat. Тут є відомості. Ми нажимаємо та будемо ознайомлюватися зі всіма умовами, плюсами та мінусами. Зразу з найголовнішого, це є дуже крутий плюс, який біржа BingX вела, це індивідуальний ліміт стейкінгу. Є в пулі, як і в USDT, є в пулі, так і з біткоїном. Це круто, адже в лаунчпулах до цього моменту не було ліміту стейкінгу. Тобто залітало 5-10 китів з сумою, з депозитом в 300 тисяч доларів, в 600 тисяч доларів. Звісно, що вони заносили свою суму і вифармлювали весь пул, неважливо в яких це було монетах. Зараз на кожен аккаунт можна внести депозит максимум 20 тисяч USDT або 0.35 біткоїнів. Тим самим це дуже круто зробили для простих користувачів, в яких немає великого депозиту, щоб вони також заробляли, як і на лаунчпулі, так і на прелаунчпулі. Бачимо, що на цю подію pre-launchpool виділили 10 мільйонів монет HamsterKombat. Але якщо ми можемо прочитати, пише усього бонусних балів, тобто не монет, а балів. Але ці бали будуть конвертовані один до одного в токен HamsterKombat. Якщо ви не вірите і думаєте, що ця інформація взялася просто з повітря, опускаємося донизу, тут є правила події, нажимаємо, і там все чітко прописано, що буде конвертація один до одного, буде можливість просто час викупу. Ми отримуємо бали, тут де буде визначено писати, коли ми зможемо конвертувати бонусні бали, які ми заробили, в монету HamsterKombat. І під час лістингу свої монети продати. В цій події також всього лише є два пула. І перший пул, що ми можемо занести в стейкінг USDT, та другий пул, що ми можемо занести в стейкінг свої біткоїни. Якщо у вас немає біткоїнів, то купляти за USDT біткоїни і заносити в пул біткоїни я не рекомендую, адже ви зараз можете купити біткоін по 60 тисяч доларів, а за 5 днів біткоін може пролитися до 55 тисяч доларів або взагалі до 50 тисяч доларів. І, можливо, ви ще навіть будете в мінусі, тому купляти за USDT біткоїни та заносити сюди біткоїни я не рекомендую. Краще заносити в USDT. Як ми можемо замітити, виділено 10 мільйонів монет, значить 70% призового пулу виділено на нагороди, хто буде заносити в стейкінг USDT. І лише 30% виділено для тих, хто буде заносити в пул біткоїни. Початок прелаунч пулу 18 вересня о 10:00. Це означає, що ми з вами зможемо закинути свої гроші в пул і за це кожної години будемо отримувати бонусні бали. А період майнінгу всього лише 5 днів. Тобто 18 вересня в 10:00 ми зможемо закинути свої гроші в стейкінг і до 22 вересня Ми будемо отримувати бали, які конвертуємо в токен. І з найголовнішого це те, що в будь-який день ми гроші з пулу можемо вивести. Тобто, якщо ви завтра о 10:00 закинете гроші і, припустимо, терміново 20 числа вам потрібні гроші, то ви їх спокійно зможете вивести. Де буде кнопка, щоб занести свої стейблкоїни або біткоїни в пул. Є пул з USDT, знизу буде занести в пул та забрати гроші з пулу. І так само ж з біткоїном. І з найголовнішого, припустимо, якщо ми закинули тисячу, дві, неважливо скільки доларів чи біткоїнів, ми фармимо монети, і якщо нам потрібно, наші гроші потрібні, ми їх виводимо, то ті бали, які ми нафармили, вони не згорають, тобто вони у нас залишаються. Просто якщо ми заберемо з пулу свої гроші, ми не продовжимо просто фармити ці бали. Всі очікують лише одного, а саме лістинг монети HamsterKombat на біржах. І зараз, на сьогоднішній день, в трафіку найбільше зацікавлені біржі. І що зараз будуть робити біржі? Правильно, випускати промоакції з монетою HamsterKombat, тобто, щоб юзери, нові користувачі іменно депозитили на одну біржу свої монети і там торгували, там їх продавали та купляли. На сьогоднішній день є біржі, які вже випустили промоакції з монетою HamsterKombat. Але, на мою думку, це дійсно шлак, який так точно не вартує уваги. І надіємося, що за деякий час буде біржа або буде декілька бірж, які дійсно анонсують круті умови, круту промоакцію на біржі з монетою HamsterKombat. Можливо, це буде біржа BingX, адже вона на початку до хайпу HamsterKombat, до хайпу цієї тапалки заключила стратегічне партнерство. Можливо, вона дійсно порадує своїх користувачів топовою промоакцією, але це також палець в небо, нам залишається очікувати. І якщо буде така промоакція, то звісно, що я опублікую в своєму телеграм-каналі. А якщо у тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, це ідеальний час, щоб його створити. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!